Всім привіт! Завершився матч Франція-Польща. Я так, <laughs> знаєте, так з запізненням, але все-таки хочу розібрати цей поєдинок Франція проти Польщі. один один. Ну що ж, дві суперзірки забили, Кіліан Мбаппе з пенальті і, відповідно, Роберт Левандовський також з пенальті. Тобто обмінялися команди голами з пенальті, але, знаєте, дуже багато було всього цікавого, і давайте зараз розбиратися. Так, по порядку все, ну давайте розпочнемо з, звичайно, що з віце-чемпіона світу. чотири три три у Франції, Майк Меньян у воротах, Дайо Упамекано, Віллі Саліба. Це центральні захисники, Тео Ернандес, Жюль Кюнде, футболісти, які грають по флангах, Орлін Чуамені, Адріан Рабьо, Нголо Канте півзахисники, Кіліан, Бредлі та Усман, лінія нападу. Тут Кіліан Мбаппе, Бредлі Барколя і Усман Дембеле. У нападі вони у Парі Сен-Жермен у цьому сезоні, по суті, грали, тобто зіграна зв'язка. І ці футболісти прекрасно друг друга розуміють. А Польща п'ять три два, Скорупський в воротах, Давідович, Бетнарік, Ківір захисники, Франковський, Залєвський по флангах, Петр Зелінський, Модрич, Шиманський півзахисники, Роберт Левандовський та Урбанський нападі. Ну, до речі, ось цей хлопець сьогодні доволі таки непогано зіграв. Урбанський з Робертом Левандовським. А тепер давайте все-таки розпочинати по матчу. Тобто Польща, ми знаємо, така молода команда. І, ну, як молода, тут є і такі молоді хлопці, а є все-таки досвідчені ветерани, такі як Роберт Левандовський. Ось, але Польща формується, ну, як ми знали перед початком цього матчу, ми, в принципі, знали, що Польща вже точно нікуди не вийде. Ми знали, що вони посядуть четверту позицію. І цей матч для Польщі вже нічого не значив, але поляки ми все-таки хотіли проти віце-чемпіона світу, як не крути, да, проти збірної Франції, проти срібного призера, да, чемпіонату світу в Катарі дві тисячі двадцять два. Поляки, звичайно, би хотіли б сьогодні перемогти, да? Таких віце-чемпіонів світу, на такій красивій ноті завершити. І Польща мені дуже сильно сподобалася на перших хвилинах. Я побачив у Польщі бажання, я побачив о, те, що Польща хоче. Ні, ну, в принципі, Франція також дуже багато атакувала, Усман Дембеле постійно загострював, то Франція свої моменти створювала. Мені подобається момент у Тео Ернандеса, да? Коли на нього просто ідеально викотив Усман Дембеле і Тео пробивав з хорошої позиції і не забив. Також момент Кіліана Мбаппе, причому їх було два вірних таких моментів, і ніяк Кіліан не міг забити, ну ніяк. У Польщі був, напевно, найкращий момент у Роберта Левандовського, коли на нього там був навіс, а Роберт так, головою так Пробив, і м'яч, в принципі, мені навіть здалося в динаміці, що, можливо, навіть і залетить в дальній кут, але це так оманливо все. М'яч все-таки пролетів над стійкою. А Франція таки заб'є, Франція таки заб'є, заб'є на п'ятдесят шостій хвилині, заб'є Кіліан Мбаппе, довгоочікуваний перший свій м'яч, вітаю Кіліана, він справді заслужив. Дуже багато моментів було у Кіліана, скільки виходів, як назло, да? Ну не міг Кіліан забити. До речі, він сьогодні вийшов у масці, як дещо з австрійцями він зазнав травму носа. І Кіліан зробив, зробив пенальті Усман Дембеле, по-перше. Усман, ну, я би також би виділив Бирюков, на швидкості зробив пенальті. Кіліан просто молодчинка, він пенальті дуже, дуже так спокійно реалізував, як завжди. Вивів Францію вперед Кіліан Мбаппе. Ну і, до речі, Кіліан, ось його емоції, дуже щасливий був Кіліан, що забив нарешті, да, капітан національної збірної Франції. Французи вийшли вперед, але і Польща відповість. Польща відповість. Польща також зробить пенальті. Роберт Левандовський спочатку не заб'є пенальті, але, як покаже система V A R, то там вийшов трішки з воріт Майк Міньян, пенальті було перебито, Роберт Левандовський з другої спроби не схибив і влучив просто ідеально від стійки, м'яч ідеально так в ворота покотився. І один один. Ну що ж, Польща все-таки на мажорній ноті завершує, не програли від чемпіону світу. Французи були засмучені. Я розумію ро-, ро-, ну, розпач французів. Французи проходять далі, як не крути, то проходять не з першої позиції, так, думали, гадали, а з другої позиції. Хоча Франції, що там боятись, да? Франція, навіть незважаючи на те, що вони здобули лише одну перемогу над австрійцями, ну, друзі, ну, моментів було вдосталь, я хочу так сказати. Тобто, в принципі, Франція дуже багато настворювала з Голландією, і сьогодні Франція, в принципі, мала забивати більше. А друга позиція, тим не менш. Друзі, статистика: дев'ятнадцять десять удари, вісім три удари в площину, п'ятдесят вісім сорок два це володіння, ну, п'ятдесят вісім сорок два. Ну, в принципі, Франція не та збірна, це не Іспанія, яка буде володіти там умовно вісімдесят відсотків, да? Франції вдосталь п'ятдесят вісім сорок два, одинадцять три кутові. Ні, ну французи більше настворювали. Тут я навіть і казати нічого не буду. І гольові нагоди, п'ять два по гольовим шансам, чотири один по упущеним нагодам. По ікс джі Франція де, де, десь там награла на голів так три.
Питань немає взагалі. Франція мала сьогодні, звичайно, що перемагати. Але Польща все-таки заслужила. Польща все-таки заслужила своїм ось цим терпінням, характером, да, ну, бажання було у Польщі. І я щасливий за Польщу, не буду цього я все-таки скривати, що ну хоча б вдалося хоча б не програти, да, все-таки ну, хоча б вдалося хоча б нічю, знаєте, зіграти. І зіграти нічю е, з від, від чемпіонами світу. І з командою, яка є головним фаворитом взагалі на цьому турнірі, як не крути. Дивіться самі статистику, я її прокоментую вам. п'ятдесят вісім відсотків, як я вже і казав, володіння, вісімдесят сім відсотків точність передач, п'ятсот сорок сім. Взагалі в цілому французи то зробили чотириста сімдесят дев'ять у французів, от точність пасів, непоганий показник. Погодьтеся, в Польщі вісімдесят чотири відсотки точність пасу при сорока двох відсотках контролю, чотириста дві передачі, триста сорок одна передача була вдалою. дев'ятнадцять ударів французи, французи вісім ударів пробили в площину, три повз ворота, вісім ударів повз ворота. Польщі з десяти три в площину, п'ять повз ворота, два удари були заблоковані. шістнадцять десять це успішні в нас відбори. І тут Франція домінувала в цьому компоненті. сім сейвів Скорупського, що також дуже показовий, да, показник. Дві, два сейви зробив Майк Міньян. дванадцять тридцять два винісі м'яча, шість десять перехоплення. Порушували правила більше поляки. п'ятнадцять аж порушень і три жовті картки. Франція дванадцять порушень, один гірчичник. Найкращий футболіст цього матчу, ну, я би виділив би Усмана Дембеле, да? А, ось, який обігрував і постійно загострював. Але я все-таки оберу Скорупського. Да, Кіліан, Усман, Бредлі, Роберт Левандовський, Нголо Канте, вони всі сильні матчі провели. Але якщо обирати найкращого, саме героя, ну, це точно Скорупський. Людина зробила сім сейвів, якщо б не Скорупський, ну Франція би точно би забила і точно би перемогла би. Тому найкращий футболіст — це воротар збірної Польщі. Однозначно. Однозначно. Тож Польща покидає турнір, але з високо піднятою все-таки головою. Франція продовжує свій шлях. Франція виходить в одну восьму і буде чекати свого наступного опонента. Дякуємо за увагу. Франція Польща один один. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.